Події відбуваються у одному із волонтерських штабів на Західній Україні. У ньому працюють не тільки дорослі, але й діти. Вони всіляко допомагають, а також збирають різні історії людей, що звернулися до них за допомогою, аби видати книгу.
Сьогодні такий насичений день, стільки всього вже зробили, а скільки всього треба зробити. Може, впорядкуємо історії для нашої книги?
Так, давайте зробимо нашу книгу. Час іде, і зовсім не хочеться пропускати щось важливе.
Важливо. Пам'ятаєте, я говорила про ідею, про фото. Так от, давайте їх теж додамо в нашу книгу. Це теж є наша історія.
Можливо, не потрібно, адже ми не особисто їх робили, та ці люди не звертались за допомогою у штаб.
А я думаю, що все-таки треба фото. Ви знаєте, скільки історій у них?
Так, годі просто розмовляти. Ми ж не для пустих балачок тут зібрались. Давайте вже по суті і все-таки щось робити. Час – це найдорожче, що ми маємо.
Друзі, пам'ятаєте, ви приходили і ділились своїми емоціями від побачених новин і безпосередньо фото. В кожного є свій особливий спогад, який назавжди закарбується у вашій пам'яті.
Так, маю спогад вражаючих історій. Хоча мій спогад щасливий. З першого дня війни всі були в паніці, шукали собі безпечне місце. Я пам'ятаю, читаю новини, двадцять шостого лютого у київському метрополітені народилась дитинка. Я тоді так був радий, мені так приємно, що народжуються маленькі громадяни нашої країни. Так хочеться, аби вони жили у мирі.
Ось ти кажеш про новонароджену дитину. Їй пощастило, адже вона ще маленька і нічого не розуміє і не пам'ятатиме про втечу, про тривоги, бомбосховище. А я ось назавжди запам'ятав маленького хлопчика, який з пакетком у руці плакав та переходив кордон. Сам! Йому лише п'ять років.
А всі бачили фото і відео дідуся, що тримав на руках маленьку онучку. Я коли подивилася фото, прочитала новини та побачила репортаж, була просто шокована. Валентин Миколайович – єдиний водій у сім'ї, тому і сів за кермо. Він за два дні подолав майже тисячу кілометрів. Він вперше в житті подолав таку відстань і вперше використовував навігатор. За себе дідусь не боявся, а боявся за онуків.
Знаєте, а я відчула максимально багато негативних емоцій, коли побачила фото розбомбленого драмтеатру у Маріуполі. Це було єдине місце, де люди могли ховатися Це було єдине місце там, де люди і ді... ховалися і діти. Діти! А ці нелюди просто скидували бомби на будівлі. Вони ж чудово бачили напис на площі «Діти», але це їх не зупинило. Немає слів, щоб виразити цей цинізм і жорстокість. Театр – це було єдине місце, де люди, які залишились зовсім без житла, могли жити. Навіть зараз, говорячи про це, я дуже злюсь.
Ми записували багато історій людей з Бучі, але коли ти дивишся на малюків, які мужньо тримаються, чудово розумієш, що не маєш ніякого права опускати руки. Можливо, ви бачили фото маленького хлопчика, який приносив їжу на могилку мамі, яку поховали навпроти будинку. Я плакала, коли дивилася на фото. Він був такий маленький, але мужній і дорослий. Їх у сім'ї було троє, але старша сестричка не ходила на могилку до мами, бо їй було важко і боляче. А два братика маленькі носили їжу і кожного дня навідували маму, а коли їх запитували навіщо, вони відповідали: ми боїмося, щоб мама не була голодна, ми дуже за неї переживаємо. Сподіваюся, що з часом стане легше.
Всі ми так багато знаємо історій про людей, та майже ніхто не звертає увагу на тих, без кого наше життя було б сумним, на домашніх улюбленців. Можливо, не всі бачили це фото. Можливо, для когось це всього лиш собака. Ці фото були зроблені після чергового удару. Ракета попала в будинок та вбила цілу сім'ю, двох дітей та дорослих. <clears throat> Ці фото, там, де собака сидить на руїнах будинку та плаче, облетіли весь світ. <clears throat> Ця собака втратила найдорожче. А скільки ще тварин залишились без домівок та господарів?
Ми вже багато розповідали історій про людей звичайних з Маріуполя, про окупацію, як вони вибиралися звідти. Це було дуже важко, адже зруйнований міст через річку Ірпінь, а іншого варіанту у людей не було. Мені запам'яталося фото військового, який ніс на руках маленьку дитину. Ви уявляєте, які наші герої військові? Вони попри все у будь-якій ситуації залишаються людьми. Вони ризикують щоденно, вони захищають, допомагають, надихають нас, а ми маємо бути вдячними їм.
Складно усвідомлювати, що це відбувається з нами у двадцять першому столітті. Ми всі говоримо про війну, знаємо багато нових слів, які не повинні були б знати діти. Від двадцять четвертого лютого кожен з нас пригадує слова ветеранів війни. Я хочу, щоб ви ніколи не знали, що таке війна. На жаль, ми знаємо. Знаємо і бачимо, як гинуть невинні люди, як руйнується все, до чого ми так звикли. Кожен до двадцять четвертого лютого будував плани, мріяв подорожувати, поїхати за кордон, а вимушені їхати, ховатись від війни. І нам це болить, бо ми хочемо додому.
Ми всі
Ми всі хочемо додому.
Вічна пам'ять усім загиблим випускникам ліцею, батькам учнів ліцею, які віддали своє життя за мир на нашій українській землі. Синюк Юрій Борисович, Іщук Богдан Олександрович, Смолюк Артем Георгійович, Косік Олег Петрович, Бутрик Андрій Аркадійович, Балабанов Дмитро Володимирович, Борушевський Олександр Станіславович, Міщенко В'ячеслав В'ячеславович, Куруляк Руслан Геннадійович, Ступак Віталій Вікторович.
Герої не вмирають.
Коли закінчиться війна, я мрію разом із батьками поїхати на море в Крим, в наш український Крим.
А я мрію подорожувати по всій Україні і відкривати для себе нові місця.
Мені хочеться зустрітися зі своїми друзями, які зараз знаходяться поза кордоном.
А я мрію приготувати смаколиків і в день перемоги пригощати всіх, хто буде поряд.
Моя мрія – вільна, незалежна, квітуча Україна.
Я мрію поїхати зі своїми батьками у наші Карпати.
А я мрію повернутися додому.
Ми всі мріємо про перемогу.
Країні нашій буде мир, здолаєм ворога повір, наш гімн звитяжний знову всі почують. В державі ми живем своїй, за воїнів, що йдуть у бій, ми заспіваєм разом Алілуя. Алілуя, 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 Алілуя.